Вітаю всіх, друзі. Сьогодні з нами в ефірі Ігор Криворучко, боєць З С У, людина, яку ви давно знаєте, патріот, і він зараз воює на фронті, він зараз воює на першій лінії. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Ну от почну з того, оскільки ви знаєте добре, що зараз відбувається на фронті, почну з самого, мені здається, такого болючого сьогодні питання, яке всі обговорюють в соціальних мережах. Це народний депутат Мар'яна Безугла виступила у себе в Фейсбуці, вона виступила публічно і сказала, що у головнокомандуючого немає жодного плану на двадцять четвертий рік, і вона вимагає його відставки. Ну і ви знаєте самі, яке збурення виникло. Моє питання буде дуже просте. А хто, хто має обговорювати, оскільки головнокомандувач підпорядковується тільки президенту, хто має обговорювати його діяльність і діяльність армії, з вашої, на, на вашу думку?
Ну, на мою думку, ну, для мене особисто, принаймні, ну, і будемо відверті, для тотальної більшості військовослужбовців думка Мар'яни Безуглої абсолютно не авторитет, і вона нічого не варта. Хто така, власне, Мар'яна Безугла? Генерал Залужний в армії користується найбільшим авторитетом серед е, усіх інших генералів, але е, давним, давним-давно е, що він, що Зеленський е, і як наслідок їхні рішення е, так само не є беззаперечними авторитетами. На мою думку, а е, і Зеленський, і Залужний, і будь-яка решта генералів так само не розуміють, що зараз відбувається в армії, е, не, не, не мають планів і не знають, як на них е, реагувати. Погано, що це погано, що це виноситься на загал. Зокрема, цією ситуацією може, може користуватися ворог, але в цілому зараз існує у нас тепла інформаційна ванна для президента, для українського суспільства, і ми не, і ми не можемо адекватно реагувати на ті проблеми, які зараз є у війську. Вони об'єктивно є, вони дуже серйозні, їх нагально потрібно вирішувати, бо інакше це можна, може призвести до катастрофи. Але, на жаль, от з тих самих нагальних безпекових питань, від, від яких зараз залежить наше життя, доля країни, доля країни, доля зимової кампанії і так далі, вони не вирішуються. Більше того, я дивлюся на, на деякі публікації в ЗМІ, і ці наші слабкі місця, вони зараз подаються навпаки, як наша перевага, там стратегічне рішення, сучасний вихід і тому подібне. Об'єктивно, все, все, все військове політичне керівництво Вони, вони не розуміють, що відбувається, вони не, вони неадекватно оцінюють обстановку.
Пане Ігорю, ну це досить такі жорсткі слова, і тому давайте, ви зараз в Авдіївці, наскільки я знаю, це так, да? І ем,
Під, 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 під нею.
під нею. А що ви маєте, ну давайте конкретно тоді поговоримо. Ви кажете, що а, є такі речі, які за, потрібно е, вирішувати саме зараз. Е, е, ну, перед, ну фактично вже почалася зимова кампанія. Що ви маєте на увазі? От давайте перерахуємо.
Ну, по-перше, потрібно негайно вирішувати питання демобілізації. Е, зараз, коли нам, е, ну, от я як військовий, дивіться, я півроку не був вдома. Без двох тижнів я рік на нулі, майже два роки я в армії. Я вам скажу, я вам скажу чесно, чесно, раніше би я хорохорився, там розповідав би про свій обов'язок перед вітчизною і так далі. Але я вам скажу чесно, моя нервова система зараз і мій фізичний стан, вони виснажені, мені потрібне відновлення. Демобілізації немає, навпаки, я постійно читаю про те, що необхідно ще когось, когось додатково мобілізувати, набрати військо ще, ще і ще. У війську, у війську дуже величезна кількість відказників, тобто ті люди, які відмовлюються виконувати наказ. Ми раніше, там ще півроку назад, тому весь колектив одноголосно таких фачив. Вони їх, ці, ці люди не користувалися авторитетом, до їх думки не, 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 не прислухалися. Вони були як від, від, відброси суспільства. А зараз цього ставлення вже немає, тому що решта людей інших ви, ви, виснажена, і їм потрібно відпочити. Потрібно мати можливість повернути, повернутися додому, обійняти сина, сина, підняти його на руку, зводити дружину, дружину в кафе. Зараз цього немає. Нам постійно говорять, що потрібно, потрібно, потрібно. Відказники, вони насправді в більшості зараз, вони не є суцільним негативом. Вони йдуть у відмову. Якийсь час вони, вони відновлюються, після цього проходить місяць-два і так далі, вони повертаються до виконання бойових обов'язків. Після цього вони знову, знову перегорають і знову йдуть в, йдуть в, йдуть в отказ. Лякати їх військовою службою правопорядку, кримінальною, кримінальними справами і так далі немає жодного сенсу. Ця кількість людей дуже висока. Потрібно заводити свіжі сили, не пускати їх одразу в наступі. Будемо об'єктивні, зараз ми наступ не вивозимо. Літня наша кампанія наступу, вона так, вона така сама провольна. Нам потрібно, нам, нам потрібні сьогодні техно, технологічні рішення. Нам потрібно рити будувати багатошарову лінію оборони. Всі лінії оборони, які риються зараз, вони риються руками, руками піхотинців. Середній вік українського солдата, ми читали, да, в статті, якщо, я, якщо, якщо там дійсна правда, я схиляюся до того, що це правда, це сорок три роки. Людина, яка два роки в армії знаходиться, вона фізі, фізично висна, виснажена. Щоразу зараз по дощу, по грязюки, по холоду, кожен раз виходити на передишку, копати, після цього повертатися на нуль, виконувати свій бойовий обов'язок, знову повертатися копати, це надзвичайно складно. Трактори, екскаватори не гудуть, бетоном доти не лиються, фортифікаційних споруд, таких, щоб можна було їх окреслити як лінію Маннергейма, таку сучасну, вони не роблять. Все, все, все робляться руками піхотинців. Піхота риє, укріпляється ліс, який так само ця піхота носить вручну. Що я читаю в ЗМІ? Я, я багато, ну, в мене багато народних депутатів знайомих, колишніх. Я маю, маю деяких впливових людей у діючій владі. Я їм намагаюся доносити цю ситуацію в сигнал. Цілий, за цілий місяць на, на цю ситуацію так і не реагує. Нещодавно я побачив реакцію стосовно цього, стосовно цього у ЗМІ. Це велика публікація, вона опублікована на авторитетному ресурсі і вирвані з контексту там є приклади, наприклад, зокрема, оборони авторитетних військових. Там говориться про те, що сучасний винахід оборони – це лисячі нори, не фортифікаційні споруди, ніби, ніби вони повністю себе віджили, а це лисячі нори. Лисячі нор, ну, лисячі нори як швидка побудова лінії оборони при наступі, особливо, коли тобі потрібно просто, коли противник не має наступального, не, наступального потенціалу, вони ефективні. Але утримувати е, життями піхоти і лисячі, і лисячі нори е, великі наступи, зокрема з бронетехнікою, неможливо. Ви не поставите важкий кулемет Д Ш К, наприклад, е, в, в, в лисячу нору. Зараз в погодних умовах, в зимових, в багнюці і так далі. Е, Лисяча нора, вона до, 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 дозволяє тимчасово стримувати, якщо приїжджає техніка, якщо ефективно працює, працює артилерія. Вона, вона, вона краще, ніж нічого, вона може бути е, ефективною, але е, потрібна пов, по, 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 повноцінна лінія оборони е, з бойницями, е, з траншейними сходами, з установкою важких кулеметів, з бункерами, з, з, з залитими бетонами. Цього, на жаль, не робиться. Нічого не, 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 не говориться про ротацію. Я читаю про те, що е, збираються зараз збільшувати е, перелік мобілізованих. Зокрема, там пропонують зараз мобілізовувати е, жінок.
При всій красоті історії про гендерну рівність, про рівноправ'я і так далі. Що, що, що таке фронт, що таке в армії? Основна рушійна сила армії – це піхота. Щоб піхота жила, піхота має копати. Для того, щоб копати, має бути фізична сила. Більшість жінок при вазі в свої в сорок-сорок п'ять кілограмів, вдягнутим бронником на них в дванадцять кілограмів в касці, в зимовому одязі, в багню з лопатою, вони нічого не накопають. Вони не зможуть додатково повісити на себе рюкзак, в якому буде там на дві, на три, на п'ять діб наплічник, в якому буде на цей період боєкомплект додатковий, вода, їжа і так далі. Дівчата не зможуть, не зможуть ефективно носити і подавати постійно при, при нинішній інтенсивності снаряди. Вони дуже швидко висна-, виснажаться. Да, ну, вони навіть не буде, навіть і без виснаження більшості не зможе цього робити. Мобілізувати їх просто для того, щоб перетворитися в армію діловодів, ну, це, це абсолютно безсенсовно. В Україні навіть зараз багато лишається людей, багато лишається, багається, лишається чоловіків, але вони не йдуть в армію. Чому вони в першу чергу так роблять? А багато тих, хто готові піти в армію, але в армію сьогодні вхід є і немає виходу. Сьогодні ти, сьогодні ти приходиш в армію як порядна людина. Я, наприклад, зокрема, тисячі інших в чотирнадцятому році приходили на, приходили на допомогу державі, коли у державі був, у держави був складний період, не було регулярної армії. Точніше, армія була, вона була деморалізо-, деморалізована. В двадцять другому році, коли виникла скрутна ситуація, ви пам'ятаєте, які черги стояли під, під військкоматами, тому що всі розуміли, що у держави складний період, державі, державі потрібна, потрібна допомога. Зараз фактично відбувається так, що ми стали, стали заручниками своєї порядності, і це дуже погано. Що, е, знову, що, що
Як би, пане Ігорю, а як би ви бачили, як би ви бачили мобілізаційну концепцію? Як, з вашої точки зору, да, було б краще робити цей проєкт, ну, мобілізацію саму?
по-перше, має бути Має бути негайна, негайна демобілізація, має бути стрімке переведення армії на контрактну основу. Саме керівництво військової держави не має статися, ставитися так до підрозділів, що вони мають старатися повністю в нуль до останнього солдата і тільки після цього виходити на ротацію. Ротація має бути відбуватися заздалегідь до цього. Політичне керівництво держави має показати хеппі-енд, що людина порядна прийшла як свідомий громадянин, як патріот України, прийшла в двадцять другому році у військкомат, Прослужила, захистила державу, і після цього суспільство має знати щасливі історії, що людина ця не загинула або зникла безвісті і дали життя героям. Суспільство має постійно бачити, що людина військовий повертається на демобілізацію, або він, наприклад, там відпрацював контракт, і контракти ці не мають бути по п'ять років. Людина не робить, ніхто п'ять років не витримає в такій постійній нервовій напрузі. Ці терміни мають бути значно коротші. Люди мають бачити, що люди, що люди повертаються живі, здорові, що війна насправді це не так, це, це не так страшно. На війні можна виживати, на війні потрібно виживати. І вони мають бати, бачити щасливі історії про те, що люди повертаються, купують квартири, люди повертаються, купують машини, возять своїх дівчат там на умовне Балі і роблять їх, їм пропозиції. Коли буде такий хеппі-енд, буде бажання служити в армії. Зараз ти заходиш в кімнату, в якій е, немає виходу. І зараз е, кожен раз, коли солдат заздрить тому, що хтось, е, що він живий і неушкоджений, а хтось поранений, і цей живий та неушкоджений е, заздрить пораненому, це нездорова ситуація. Така армія нічого вигравати не буде. Е, у нас відверто, відверто є в резерві сили, е, є свіжі, ми здатні відбува-, відбивати зараз будь-який наступ, що на Авдіївці, що на, що, що на інших напрямках. Але для цього нам е, потрібно знімати ті рожеві окуляри, які зараз е, створили журналісти. Я не знаю, чи їм завдання робили е, таке е, політичне керівництво, чи вони, чи вони самі не відбуваються, що е, відбувається. Немає ніяких м'ясних штурмів. Ворог дуже потужний, ворог технологічний, ворог значно, значно чисельніший, чисельніший, ніж ми. Але будемо так само з іншої сторони відверто, що українська армія вміє воювати, української армії є, є ресурс. Ми можемо вирішити будь-яку з цих проблем, але її потрібно вирішувати. Для її вирішення потрібна політична воля політичного керівництва. І у цієї волі немає. Президент, генералітет і так далі, вони ж не хоронять своїх, своїх друзів, вони не хоронять своїх рідних, вони не розуміють, вони на собі не відчувають те, що відчувають на собі, на, на, на собі солдат. Для них ми зараз рандомні прізвища в бойових розпорядженнях, і через це нерозуміння оцього, оцих простих речей, того, що, то, того, що відбувається в армії, у нас зараз виникають проблеми. Але я але, але я впевнений, що якщо е, хтось е, авторитетний, хто має доступ до генерала до Верховного головнокомандуюча, донесе йому реальний стан справ речей, розробити концепцію, як це зробити. Це можна зробити найближчим чином, там буквально в, в лічені дні прийняти негайних заходів, і ситуація буде повністю виправлення, ви, ви, виправлена з позитивними для нас наслідками і негативними до ворога.
Пане Ігорю, я написала перед нашим інтерв'ю там десять чи п'ятнадцять питань, але ваш монолог був настільки емоційним, що просто, знаєте, деякі питання просто, ну, там, там я хотіла спитати, як ви відпочиваєте, чи як ви книжки читаєте на фронті. І я розумію, що в мене вже зараз язик не повернеться у вас про, про це спитати, тому що я розумію, що вам, певне, не до книжок, і... але хотілося б, знаєте, хотілося б, щоб ви щось розказали глядачам. Е, ну, всім же людям потрібна надія і світло, розумієте?
Про, про, про книжки,
Що, що не все все-таки погано.
Наташа, про книжки, про книжки, про книжки якраз таки мені хочеться розказати.
Так.
В мене був, в мене був такий кумедний випадок, ну, я з дитинства привчи, навчений читати, і я постійно щось читаю. І коли зайшли е, хлопці, ну, і побачили, що я сиджу, сиджу з, з книжкою. Там піднявся такий регіт з того, що ви, ну, знаєте, як динозавра побачили, що хтось сидить і читає бумажну книжку. Зараз я читаю книжку «В світі етикету» називається. Зокрема, зараз ну,
Ух ти! А чого, де фронт і де етикет? Чому саме таку книжку вибрали?
воно дуже допомагає відволікатися, воно е, нагадує про те, що е, є той щасливий світ, куди я можу повертатися. Бо зараз я, наприклад, читаю е, розділ, у мене йде про пересування з домашніми тваринами в громадському транспорту. Я згадую, в дитинстві в мене був ротвейлер Джина. Е, Вона в мене, я з нею постійно займався. Спочатку ми починали з нею тренуватися в кінолога, після цього я вже навчився сам з нею займатися. І от е, скільки я жив е, з нею до уїзду свого навчання, ми постійно з нею займалися. Вона в мене була дуже розумна собака. Я от згадую, як я пересувався з нею в тролейбусі, як вона слухняно сідала рядом, е, яка, яка взагалі у неї була зразкова поведінка. Ну, і от такі от відсторонені речі, вони дуже допомагають емоційно відновлюватися, набиратися, набиратися сил для того, щоб продовжувати свою боротьбу. До того, наприклад, читав «Полювання за флагманами Гітлера». Це фактично більша частина книги йде про те, як війська союзників полювали на лінкор «Бісмарк». І зараз я спостерігаю, що дуже подібні тенденції. От зараз фактично ніхто не будує лінкори, вони втратили свою актуальність. І ми зараз спостерігаємо про те, як універсальна броньована важка техніка, вона теж поступово сходить на, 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 на нівець. Уже сьогодні ми бачимо, що не працюють танкові колони, там е, заходи вглуб і так далі. Працює щось, щось менш ефективно, зна, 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 значно більш дешеве.
До того читав біографію про Україну, не біографію про українського громадсько-політичного діяча Анатолія Лупиноса,
Угу.
основи, основи військової розвідки, походну підготовку розвідника, війну у натовпі Дмитра Корчинського читав, перечитував, точніше, колись. Це, до речі, дуже цікаво от перечитувати такі серйозні книги. От я війну у натовпі читав десять років назад і перечитав, виходить, нещодавно. Ну і, виходить, ніби як абсолютно різні книги, різні книги прочитав. Сім звичок надзвичайно...
Ну, тому що, тому що читаєш різними очима, правда? Ви ж зараз вже друга інша людина, ніж була до війни.
Да. Абсолютно. Більше того, я знайомий з Дмитром Корчинським, періодично дивлюся його дописи, я дивлюся, що і Дмитро Корчинський зараз абсолютно різний. Це дуже, це, це дуже неймовірно співставляти. Читаю, наприклад, прочитав сім звичок надзвичайно, надзвичайно ефективних людей. Це так, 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 так само такий засіб, засіб відволікання, і я потім, коли думаю, що нарешті, коли вдасться повернутися живим та неушкодженим додому, як я знову буду будувати якийсь бізнес, чимось займатися, як буду будувати свій тайм-менеджмент.
А розкажіть про що, от ви кажете, що мрія повернутися у той світ, з якого ви прийшли, вона, ну, в принципі, вона така, знаєте, вона, вона, вона дає надію, веде до майбутнього. А яким буде цей світ, от з вашої точки зору, да? От як ви собі уявляєте своє майбутнє? Я знаю, у вас маленький син вдома вас чекає, у вас молода дружина гарна, до речі, я дивилась фото у вашому Фейсбуці. От як ви собі уявляєте це життя, яке має бути, чим воно має відрізнятися від того життя, яке ми мали до війни?
Я вам скажу чесно, що е, з одного боку я дуже прагну повернутися знову в цивільне життя, але е, ці прагнення е, вони доволі обмежені. От вони насправді е, обмежені тим, що мені хочеться е, побачити сина. От, ну, в мене фізична реальна ломка є, мені хочеться дитину взяти на руки, на руки на собі поносити. Ми, ми, мені хочеться їх запросити з дружиною кудись з'їздити, там в зоопарк трошки відпочити, мені дуже хочеться з ними їздити на море. Але загалом моє повернення зараз в цивільне життя, воно в мене виникає, викликає певний страх. Я не знаю, яким воно буде. До війни я займався бізнесом, це був дошкільний футбол для дітей. Тобто приходили до мене діти там від двох з половиною років, і футбол там був вибраний як інструмент.
Е, тобто самостійно дитину там переконати, наприклад, що робити якісь фізичні вправи, там, е, кру-, е, присідати, крути, крутити там шию чи розминати там плечовий сустав, е, ну, дитину, дитині це буде нецікаво. Але якщо, наприклад, е, робити це завдяки тому, що, е, ти бавишся там у вертольоти, там ходиш, там гриби якісь шукаєш, там, е, якісь пригоди будуєш і так далі, то це ді-, то це дітям допомагало. Е, це було дуже ефективно для їхнього фізичного розвитку. Е, особливо це корисно було для дітей, які, е, мали проблеми з соціалізацією. Завдяки тому, що от вони постійно знаходилися в колективі, а скільки би не думали про те, що ми навчаємо дітей, е, насправді діти рівняються, як правило, на іншу якусь дити-, дитину, яка, е, яка їй подобається. Там трошки англійською мову ми обов'язково вивчали там на, на, на якихось прикладах. Е, я в той час був, е, з одного боку, неймовірно щасливий, я займався реальною справою, якою мені подобається. А з, з іншого боку, е, я усвідомлюю, що, е, принаймні найближчим часом я до цього навряд чи повернуся. Ну, е, в мене зараз, е, не той нервовий та емоційний стан. Е, перший час цивільного життя, е, ну, напевно, що не менше кілька місяців я буду просто відпочивати і після цього вже буду, е, намагатися під нього підлаштовуватися.
Ігор, <clears throat> я хочу вам сказати, що ви обов'язково повернетеся. От я такі речі відчуваю, у вас все буде добре, і вам низький уклін.
О, дай, дай Бог, дай Бог.
Да, да. Ну, повірте мені, що у вас все буде добре. І вам низький уклін за те, що ви е, там і що ви захищаєте всіх нас. Е, Все, все буде абсолютно добре. Слава Україні, слава таким людям, як ви. Дуже вам дякую за все.
Героям. Дякую вам за запитання.
Да, і, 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 ну, я сподіваюся, що ми поговоримо ще на багато різних тем, і коли ви повернетесь в тому числі. Дуже дякую, бережіть себе. До побачення.
Дякую вам, до побачення, хай щастить.